Щодо сучасного стану поверхневих вод, водних об'єктів області, то тут я хочу сказати, що у нас сто сімдесят сім одиниць очисних споруд загальною потужністю більше мільйона кубічних метрів в добу скидається в ті чи інші об'єкти в ріку Дніпро теж. За даними узагальнення Запорізьким регіональним управлінням водних ресурсів, на сьогодні у водні об'єкти в області відведено близько вісімсот п'ятдесят шість кубі-, мільйонів кубічних метрів зворотних вод, у тому числі сімдесят один мільйон забруднених, що складає вісім відсотків від загального. Причиною незадовільної, опять-таки, роботи очисних споруд є фізична зношеність та моральна застарілість обладнання, несвоєчасне проведення реконструкції та інше. Дані спостережень суб'єктів державного моніторингу вод, включаючи Державну нашу екологічну інспекцію в Запорізькій області, свідчать, що хімічні показники якості води, як і ріки Дніпро, Дніпровського, Каховського водосховищ, так середні і малі водотоки басейну залишаються стабільними з деякими коливаннями в залежності від фази гідрологічного режиму.